Прийшла весна. Вона приносить нам не тільки тепло, а приносить нам ще й веселі свята. Одне з таких веселих великих свят є Великдень, або ще його називають Пасха. Люди всі готуються до цього свята, прибирають у хатах, на подвір'ї, в садах. І земля теж готується до цього свята, прибирає землю у зелені трави, а сади у квіти. Великодні свята багаті своїми народними традиціями. Що вдома готують до цього свята? Правильно, готують різні страви. А особливим є те, що у кожній сім'ї до Великодня печуть пасочки смачні. Діти, давайте подумаємо і скажемо, яка паска? Паска яка? Пишна, духмяна, пахуча, тепла, запашна, солодка, смачна. Так. А ще символом Великодня є яйце. Яйця фарбують у яскраві різні кольори. Їх називають крашанками. А ще яйця розписують різними візерунками, то їх називають писанки. Коли вже спечені паски та розмальовані яйця, збирають великодний кошик, що у нього потрібно покласти. А у кошик кладуть пасочку, крашанки, ковбасу, масло, хрін, сіль, сир. Ось і готовий наш великодній кошик. Коли він заповнений, накривають його вишитим рушником та йдуть у церкву, щоб посвятити.